На початку хотів би порекомендувати спонсора даного відео TechBoom.ua – магазин, в якому ви знайдете гаджети та аксесуари за доступними цінами, великий асортимент та привітне обслуговування. А за промокодом OKO2023 ви отримаєте знижку мінус 15% на будь-яку покупку. Всі посилання в описі під відео.
Здоровенькі були. А думаю, щось так луплять, крилами б'ються. А це Джонні молодший з індиком собі вирішили владнати стосунки, хто тут газда, тому що у нас два племінних селезня і цей гривастик за Джоніком бігає, а тут... Ну, все, пацани, брек, брек, ти молодець, все. Мусив розірвати, тому що не знаю, що би з того вийшло, але ні, все ж таки бронзовий дав тягла. Але чому, до чого тут індик і качур, щоб собили? Ну, не знаю, владнали вони собі стосунки. <clears throat> Трохи потепліло і гормони б'ють. Індики пищать, індички, напевно, паруватися хочуть, а качурі лупляться. Ну нічого, все, ти молодець, дай 5. Бронзовий. Дай 5, ну дай 5. Та, він вчора я знов в червоній шапці зайшов і на мене як почав дутися, і ти чудо мале. Треба буде потім за ними час від часу переглядати, щоб не було біди, тому що всяке може бути. Індик все ж таки дзьоб має гострий, чому я їх розділив, і пошкодити нашого Джоніка молодшого, а Джонік нам дорогий. А, гривастик зразу сховався. Та. А, це, до речі, я прошу вибачення, це вон Джонік молодший, а це гривастик лупився, і гривастик дістав. Гривастик лупився, тому що він за Джоніком гонить, в нього якісь гормони грають. А і відповідно індик трохи воював. Хто переміг, я не хотів дивитися, тому що мені, якщо чесно, і гривастика теж шкода. Всіх мені шкода, то тому в нас, як його, вийшов такий нічия. Нічия вийшла, тому що, щоб ніхто не пострадав. Мали ми сьогодні таку неприємність. Знайшов в стайні амроксиху, просто розпістер, то не знаю, чи їх хтось поміг, чи вона сама по віку, чи може хтось з півників їх затлумив. Буду робити розтин, кажу, до тата відрубай голову, кажу, а я цей обпарю і будуть мати їсти що котики і наш бровко. Тому що викидати шкода, курка важка, а собакам і котам буде якраз добре.
Наш півник адаптувався тут добре. Він, бачу, якось менше вони б'ються, чи їх трохи більше, чи менше. І живе він собі в мирі. Потім ми створимо для нього сімейку. Одні курочки Амрокс, бачу, вони йдуть в линьку, одні вже перелиняли. По чуть-чуть вони несуться, дуже мало, але потрошки курки наші, як то кажуть, підношуються. А це француз. Конячий такий півень. Гарний. Це Амрокс. Бачиш, переливається пір'я, виблискує, в нього вилискує. Так, а це коник наш молодий лівінський ситцевий. Він був якийсь трошки спокійніший, але тепер бачу, він стає буйніший, вже навіть до півнів там битися хоче, береться до курей. Вагу ви його бачили, яка його вага, майже 4 кілограми. Чи навіть і 4, я вже точно не пам'ятаю. То він у нас лишається на племінне стадо. Єдине, що не знаю робити з тим чорно-білим півником, де він є, його зараз тут не бачу. А ось він є. Він і чорно-білий, і вишневий. Ну, цікавий такий колір. Хіба йому, як буду мати місце, створити якусь сімеєчку, що він собі мав окремо 2-3 курочки і подивитися, який буде від нього результат. І подивимося ще на красу півнів ось цього нашого красення темно-вишневого. Зараз трошки холодно, але сонечко вони вилискують, і ось така краса наших півників. Ну, покажись. Так, і ще кого вам показати? Ну, ходи, ходи, ти так біля мене ходиш. Це Амрокс, він приїхав яйцем з Німеччини. Будемо формувати сімейку. Як ми будемо формувати сімейку, поки що не знаю. Так як у нас є три півні, і амрокси тут, і амрокси є там на другому господарстві в місті, то поки що в мене над тим дилема, і я не роздумував, хто до чого. Ну, ще поки що так добре не думав, де кого ми будемо ділити і як. Чи буде в нас дві сім'ї, чи буде одна. Ще поки що в роздумах. Лиска. Тут наші каченята, які на відгодівлі, вони трошки підморозили лапки, і ми їх собі, як то кажуть, закрили окремо. Тут їм сіна, тепло, і дали їсти, що вони собі їли і підростали. Так. Індички, напевно, все ж таки хочуть нестись, тому що вони такі якісь задумчиві і підтоптані, правда?
Той відчуває, що їм щось бракує, але вони, бачу, вони ще не дають цьому. Десь тут була одна індичка дуже сильно пошморгана. Це, напевно, та, що минулого разу я показував, бачив, як він над нею працював. Ну що, ну ти в нас красень дуже красивий, правда? Всі такі свої красі, ну, нема тобі ради. І ще покажемо красоту наших селезнів. Бронзовий, що ти біля мене крутишся? Ти, напевно, <laughs> хочеш мене скубнути, правда? Злий ти такий недобрий, так? Такий кольоровий, ух ти, і так, і сяк. Заходить ззаді, хоче, напевно, на спину вискочити. Так, ну і ще покажемо красу нашого селезня. Ось це молодий Джонович. Такий міні-тракторець. Він лишається в нас. У нас лишаються дві сім'ї поки що, і третя буде в місті. Ну і от ще вийшов вже цей півник наверх, на вулицю, і це молодий цей красень. Лиска наша ще не парується. А, ось тут та індичка потоптана, що я казав. Бачите, вона обдерта, він, напевно, її досить часто парує і, можливо, буде скоро нестися. Ось така краса нашого подвір'я. Мама Джолі теж засмучена. Напевно, хоче паруватися. Ось така краса нашого подвір'я. Всім мирного неба, любові і Божої благодаті.